Трембіти плачуть за мій вільний народ, котре століття жиє поміж негод. Племен молитви чули Перун і Дажбог, віче формувало готетичних спільнот. Вогнем і мечем святили землю козаки, народ захищали від проклятої орди. Гіршало дедалі життя за часів Петра, мовили в країні по шкірі кріпака. Гей, вийди до мене з води, визволь моє серденько з біди. Гей, вийди до мене з води, руки сестрам, руки братцям розв'яжи, народу дай но сил. Тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах серцях, очах крові віків навік. Тіні забутих предків у нашій крові, в літописах серцях, очах почуй цей клич з віків. Чи відчуваєш, як горів віршах Шевченко, як звертався до батьківщини Симоненко, а як за неньку боліло серце в Стуса, чи як Франко любив її? Ви в курсі? Як писала Леся Українка своє слово, як буйно вирувала хвильового правди мова. Сковорода, Сосюра, Коцюбинський, Олесь, усі, хто відчайдушно віддавав себе увесь, продовжуємо їх діло в радості і в горі. Пам'ятаймо предків, але творім свою історію. Тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах серцях, очах крові віків навік. Тіні забутих предків у нашій крові, в літописах серцях, очах почуй цей клич віків.